Хочу зняти коротке відео про, так би мовити, енергії достатку, як багато хто говорить. І я зі свого досвіду хочу поділитись, як це виглядає в реальності. І не просто, щоб говорити про якісь незрозумілі енергії і тому подібне. Суть в тому, що я ходжу завжди на прогулянку. Я прогулююсь і вертаюсь ось на ферму. І в мене якось закінчились яблука. І я йшов по дорозі, ось зараз перемкну. Ось дорога. Я йду і дивлюсь, на дереві яблука ростуть. Ось дві яблуні. Ось. Я підійшов. Тут, типу, вже нема визбирано, бо тут олені бігають, пасуться. І я думаю, що вони під'їдають, ну, тобто якісь тварини. Але також кожного ранку я як іду, я собі беру там 2, 4, 6 яблук. І ось як виглядає енергія достатку, коли ти маєш якийсь пакет, підійшов, свіжі яблука з дерева собі взяв декілька. І, типу, так, це сюди теж закинемо. Рукавички. І все, мені на сьогодні 6 яблук вистачить. Тобто це не значить, що я буду їсти тільки яблука. Я собі щось зараз ще приготую, але просто яблука справжні, натуральні, ось вони є, ростуть на дереві. І їх багато. Люди, ну, тут люди більш привикли, походу, до супермаркетів. Не спорю, що є, наприклад, хтось в себе в саду вирощує, то ось так само, я розумію, ніхто розбирається оці ягідки. Їх же ж теж можна збирати, робити з них якусь сушку, якийсь чай. Тобто в природі вже є якихось багато таких благ, які можна просто бачити і брати, бо це нам дарує. І знову ж таки, чим більше ми будемо помічати таких благ і цінити, я переконався, що більше і більше ми будемо отримувати. Ми отримуємо те, чого ми хочемо, і наші думки, бажання матеріалізуються. Просто треба навчитись розуміти і усвідомлювати, як це відбувається, і деколи, ну, дивитись ширше. Бо, звісно, що зараз на яблунях не будуть рости там якісь машини, автомобілі. Але от елементарно, свіже яблучко, свіжа енергія, типу вона є.
І це навіть суть не в тому, що це, по-перше, типу, це безкоштовно. Тобто в магазині там, наприклад, зараз треба заплатити 2-3 фунта. Зараз суть не про гроші, а про те, що ці багатства ростуть на деревах. Є там, чи там, чи в тому виді. Чи там ти зустрічаєш якусь людину, і тобі ця людина щось підказує, якусь інформацію дає, яка необхідна тобі в цей момент. І, наприклад, ти можеш потратити дуже багато часу, щоб здобути цю інформацію. Але знову ж таки, ти розумієш, ось ще одна яблуня. Ти розумієш, що тобі ця інформація зараз поступає через іншу людину. І ти отримав цей зворотній зв'язок. І знову ж таки, це треба цінувати і запам'ятовувати, бо вчора, умовно кажучи, я робив імпровізаційну студію. Тобто в мене там в кімнаті не було де знімати, і мені треба було щось прикрити стіни, там вони такі побиті, потріскані, ну тобто некрасивий вид. І мені товариш, колега, з яким я співпрацюю, каже: слухай, ти можеш щось придумати, це закрити, а ми потім подивимося, може це переробимо, в цьому зробимо якийсь інший фон. І я почав щось шукати те все, і ми прийшли до того, що треба освітлення. Крім тих лампочок, що в мене є в кімнаті, там дві лампочки світяться. Мені треба додаткове освітлення, а в мене нічого немає. І я такий кажу, ну я там знайшов якусь настільну лампу, зараз підійду до власника будинку, спитаю, чи... А я, ну, типу, проживаю на, ну, якби на бувшій, можна так сказати, фермі. І я підходжу, кажу: слухайте, а ви не знаєте, мені треба тут лампочку в цій настільній лампі поміняти. Чи у вас є лампочка? Він каже, зараз я подивлюсь те все. І, по суті, ну, я розумів, що я там в магазин поїду там або сьогодні, або завтра. Тобто вчора я не міг поїхати в магазин. І ми так лампочку щось дивимось, цей. І він мені дає, каже, в мене от лампочки до цього нема, в мене є інша настільна лампа. Він мені дає іншу настільну лампу. А я кажу, слухайте, ну я не хочу видатись наглим або ще щось. Ну кажу, мушу спитати, чи у вас є ще одна така лампа, мені треба дві. Було би добре дві. А він каже, ну, а на що тобі дві? Я кажу, та я там знімаю дещо для відео. І він такий загорівся, типу, що о, ти щось знімаєш, прикольно. Каже, слухай, так в мене взагалі є. Зараз тобі покажу, що. Коротше, ми з ним йдемо в якесь приміщення, а там в них була якась бувша колишня галерея, бо колись жінка його займалась мистецтвом, малювала картини, і вони робили такі собі міні-виставки.
І в нього, ну вони вже пенсіонери, йому 89 років. І в нього є лампи такі виставкові, що підсвічують освітлення для галерей роблять. На стендах, на все, типу, ти їх розкладаєш. І я такий думаю, ну, може вони на робочі, ще щось. Каже, тобі це підійде? Я кажу, та підійде, йду пробувати. Коротше, я це приношу, включаю. І мій цей товариш каже, то це взагалі бомба, слухайте, лампи знайшов. І знову ж таки, я навіть не очікував, що я ці лампи зможу знайти. Я просто не очікував цього. Але воно мені було потрібно. І тут це все типу матеріалізувалося. І я розумію, що це підтвердження. Тобто, якби я якусь таку там виражав, знову ж таки кажуть, ти виражаєш сильну нужду, потребу в чомусь. Типу я без цього не можу жити. А в мене якось це проявилось з легкості. Ну, я шукав лампочку, а я знайшов набагато краще. І просто от мені це дали. Каже, на, користуйся, скільки тобі треба. І я просто такий думаю, блін, реально, це все працює, просто треба вдихнути, видихнути, розслабитись і розуміти, що не треба все контролювати, а треба дозволити світу, простору, Богу, Всесвіту це все нам давати і брати це, користуватись. Комусь щось не потрібно, а тобі це може бути потрібно. А ти це потім комусь назад віддаш або передаш. І це типу круто. Ну що ж, хочу показати, продемонструвати енергію достатку і ось ці лампи, які я вчора роздобув. Ось. Одна на стійці. Тут є такий стіл зашаманив.
Якщо тебе цікавить ця вакансія і ти хочеш зайняти ось це місце, цей офіс.
Крісло. Тут якусь знайшов стару простинь. Є друга лампа. Там якісь речі сохнуть. Тут зараз це все я буду звідси переїжджати, тому зараз все в такому хаосі. Але деякі відосики ще треба познімати, і ми вже експериментували, бо цей фон, він, графіка забирає його. І все Графіка забирає цей фон, і тоді ти просто говориш на якомусь іншому фоні, який вибираєш. Тому, знову ж таки, треба вчитись матеріалізувати і пізнавати, бо нам все дається, просто розуміти, що так це працює і як це все є. І, по суті, на таких елементарних речах ти учишся, проходиш, і далі більше і більше ти розумієш, як що тобі потрібно в світі, і як світ тобі це посилає. І тому це називають, що будь-які бажання здійснюються в легкості, бо, блін, воно так працює. Але, знову ж таки, треба вчитись. Вчитись розуміти на елементарних речах. От, отримав яблука. Ці яблука для мене це так, як Джон Кехо в своїй книзі розповідав про виноград. Коли він їв виноград і розумів, що в нього не одна виноградина, а ціла грона виноград. От в мене так само ціла яблуня ресурсів і цьому подібне. І я розумію, блін, це настільки круто, це просто, наскільки нас світ любить. Він нас створив для того, щоб не просто ми ходили на якусь роботу, там щось виконували рутинне, щоб ми пізнавали цей світ і взаємодіяли з ним, і розвивались, і створювали ще щось кращі версії чогось. Так що я сподіваюсь, вам це відгукнулось, ви розумієте, про що я говорю. Ну і можете писати в коментарях, як ви для себе пізнаєте якісь, чи ви цінуєте те, що у вас є тут і зараз. І те, що ми цінуємо, вкладаємо енергію сьогодні, воно створює наше завтра. Тому до зустрічі, буду ділитись своїми трансформаціями, своїм розвитком, своїми якимись усвідомленнями, ділитись і допомагати усвідомлювати вам, якщо це корисно. До зустрічі!